Добрий день. Чим можу допомогти?
Я Анна Бельбек. Мій секретар повинен був домовитись про зустріч з Тимофієм Володимировичем Марченком.
Мгм. Добре, перевіряю. На жаль, записів немає.
Сергію, коли повернемося, переговори з секретарем. Нехай шукає собі іншу роботу. Окей, тоді от передайте Тимофію Володимировичу візитівку. Я у Києві ще 3 дні. Якщо його зацікавить наша компанія, хай зателефонує.
То ви з Китаю?
Так, шукаємо клієнтів. Чула, що ваша компанія теж займається дронами.
Секунду, я зараз зателефоную Тимофію Володимировичу. Алло? Тимофію Володимировичу, добрий день. Тут представниця з Гонконгу каже, питання по дронах. Мала записатися, але її секретар щось наплутав. Золотий трикутник, Анна Бельбек. Угу. Угу. Добре, добре. Угу. Добре. Тимофій Володимирович зможе вас прийняти. Вас проведуть.
Прошу за мною.